Чого хоче жінка? Це запитання часто заводить у глухий кут багато чоловіків. Відповідь шукають у книжках та фільмах. Найрізноманітніші поради дають філософи та вчені. Часто відповідь на це запитання шукає і сама жінка. Вона ж непередбачувана та мінлива. І часто порівнюють її з погодою в Лондоні. То туман, то сонце. Привіт усім! Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». І з вами я, Тетяна Преутеса. Напевно, для того, щоб зрозуміти жінку, треба не лише навчитись читати її думки, а й володіти якоюсь надприродною силою. Та все ж на ці складні запитання тонкої жіночої натури сьогодні відповість консультант по схудненню з величезним практичним досвідом Інна Чинуш-Брязкало. Інна Чинуш-Брязкало закінчила Буковинський державний медичний університет у 2007 році та отримала диплом клінічного провізора-спеціаліста з відзнакою. Потім з відзнакою ж закінчила і магістратуру. У 2007-2008 роках працювала провізором-інтерном на базі лікарні швидкої медичної допомоги та отримала сертифікат зі спеціальності клінічна фармація. За сумісництвом працювала викладачем на кафедрі фармації. 5 років викладала на кафедрі внутрішньої медицини та клінічної фармакології аж до декрету. Та це Інна Чинуш-Брязкало в минулому. А це також Інна Чинуш-Брязкало, але вже зовсім інакша, теперішня, тендітна, струнка та в чудовій фізичній формі. Донька, любляча дружина, мама чарівної доньки Анастасії, якій цього місяця виповниться 3 рочки. Інна навчається в аспірантурі у Харківському національному фармацевтичному університеті, консультант по схудненню з великим практичним досвідом. Це жінка з величезною силою волі, яка бачить мету і не бачить перешкод. Немає нічого неможливого. Цьому доказ є Інна Чинуш-Брязкало.
Я була повна з дитинства, з 4 років. Мене відправили батьки до бабусі на декілька місяців. Картопля, домашня ковбаска, це все було, і плюс солодощі. Так почався набір ваги. Всі шкільні роки фактично, аж до 9 класу я була повна, і кожен рік я в середньому набирала 8-10 кілограм. Пам'ятаєте, в класі 8, коли я заважила 95 кілограм, От, я завжди була висока, але все рівно поруч з однолітками, з однокласниками я виглядала вже як мама. І тоді вже почала думати за це серйозно.
Зайва вага, а особливо для жінки, це багато зайвих проблем, яких могло б і не бути, якби ж не було і зайвих кілограмів. Тож після університету Інна важила рекордних для неї 120 кілограмів. Отож, як Інна схудла на 50 кілограмів, яка у неї була мотивація і чому її весілля було досить нестандартним, ми дізнаємось трошки пізніше. А саме зараз, Інно, хотілося б почути з ваших вуст, чого ж хоче жінка?
Жінка насамперед хоче бути коханою і подобатися сама собі. От, хоче самовираження, самореалізації і впевненості в собі. А, на жаль, чи на щастя, цієї впевненості можна досягнути через якісь зовнішні критерії. Коли в сім'ї все гарно, коли чоловік кохає, коли жінка впевнена в собі, і вона буде випромінювати добро і сяйво, і тепло своїм дітям і своїй сім'ї.
Якраз сім'я і кар'єра. Не секрет, що ви досить успішна жінка. І не секрет, що далеко не всім жінкам вдається сім'ю з кар'єрою поєднати. Як вам це вдається?
Ну, вперше за все, хочу подякувати своєму чоловікові за безмежне терпіння. От до цього всього, але так як він так само публічна людина, він мене розуміє. Дитина, ну ви самі бачите, вона зараз зі мною, вона зі мною на тренуваннях, коли потрібно, часом і на лекціях, вона так само присутня. Намагаюся їй так само уділяти час. Жінка, вона наскільки унікальна істота взагалі, і ми встигаємо все. Важко було, чесно кажу. Якщо брати мою вагітність, за яку я поправилась на 22, то це виходить, ну, порядка більше 70 кілограм. Мій організм пережив величезні стреси. Це можна виправити, якщо є бажання і сила волі, і сила духу. От. Ну, почала я вже так серйозно худнути, коли познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Я заспокоїлася, я побачила, що мене люблять, що мене сприймають, мене цінують. І він ніколи мене не укоряв в тому, як я виглядаю. Оце всім чоловікам на замітку. Я скинула до весілля 20 з лишнім кілограм. Але все-таки чоловік не зміг мене підняти, знаєте, по цій традиції. Взагалі класична яка картина? Коли тендітна наречена, в 55 кілограм, <laughs> така вся гарна, виходить заміж, чоловік її крутить в весільному танку. А потім десь через років 10 все, двоє дітей, плюс 30 кілограм і так далі. У нас все навпаки. Я скинула до кінця зими якраз отих лишніх, що я набрала, 5 чи 6 кілограм, і потім ще скинула за весну 10. Коли я планувала ще за наступних півроку скинути ще 10 і вже бути геть граційна, я дізнаюся, що я вагітна. От малі виповнило 6 місяців, ми з чоловіком вирішили, Що мені треба якоїсь мотивації. Ми поспорили з чоловіком, що за півроку я скидаю 25 кілограм до Настіного рочку. Мотивацією було те, що він мені подарує дизайнерське плаття з оголеною спиною і з короткою юбкою. Коли я навіть вже схудла порядком за осінь нормально, десь там на кілограм 10 чи 12, я прийшла до дизайнера і я кажу, ви знаєте, я ще худну. От така ситуація. Я худну, я налаштована, ну, вже, ну що ж уже, знаєте, коли вже пройдено скільки шляху, що ж я вже буду перед фінішем зупинятися, ні. І вона така, так, звісно, звісно, худнеш. І коли я ще поки шилося плаття, втратила ще 8 кілограм. <laughs> Вона просто була в шоці, вона каже, Інна, ну я не вірила.
Аби допомогти і іншим жінкам, які мають такі ж проблеми, які мала Інна, у 2012 році вона відкрила школу колективного схуднення «Худнемо разом». Правильне харчування, правильний режим дня, правильні фізичні навантаження, кулінарні майстер-класи, щоденний контроль та підтримка, індивідуальні консультації навіть в режимі онлайн. Призи тим, хто найбільше кілограмів скинув. Найрізноманітніші одноденні семінари вихідного дня з найактуальнішими темами. Як не поправитись в піст, як схуднути до Нового року, як навчити правильно харчуватись своїх дітей, як свою форму підтримувати та як, як то кажуть, влізти в улюблену сукню в найкоротші терміни. Курс триває 3 місяці.
Ми дуже щиро хочемо допомогти дівчатам, щоб вони стали красивішими, і щоб вони стали здоровішими, і вони полюбили себе. Це саме основна наша мета.
А ще вони полюбили здоровий спосіб життя та здорове харчування. Замість ковбаси – овочі, замість хліба – авокадо, а солодощі вони замінили фруктами.
На сніданок була вівсяна каша з фруктами, це ківі, яблуко, вівсянку посипається насінням льону та кунжуту. На перекус було половину грейпфрута.
На обід це був овочевий салат і шашлик курячий. На перекус другий було 2 мандарини і 20 грам шоколаду.
Вечеря, рибка запечена з овочами.
Овочі багато.
На сніданок, Киця, що ти їш зранку?
Павку.
Кашку з чим?
Петанчиком.
За 3 місяці в групі колективного схуднення жінки втрачали від 5 до 20 кілограмів.
Я схудла за останній рік на 25 кілограм. Першим поштовхом до цього було те, що мене запросили на курси до Інни по правильному харчуванню. Курси тривали 3 місяці. Але ці 3 місяці перетворили просто моє життя вже на образ життя.
Інна, хочу тобі подякувати за те, що ти з'явилася в моєму житті.
Я хочу подякувати Інні Подякувати за все, що вона робить.
Щоб в неї завжди поряд були люди, які будуть її підтримувати.
А як щодо чоловіка?
Переважно все одно все залежить від жінки і міняється, коли жінки чоловік. Були у нас випадки, коли жінка починала правильно харчуватись в сім'ї, от, і чоловіки також худнули навіть на 40 кілограм. <laughs>
І при хорошому чоловікові дружина розквітає, і так само і чоловік при хорошій дружині, яка його підтримує, любить, так само може змінюватися найкраще і зовнішньо, і внутрішньо, і по поведінці, і по характеру, і по звичках.
Дорога Інуся, я хочу побажати тобі саме перше, це не зупинятись на досягнутому, йти до своєї мети, доходячи до своєї цілі, до своєї мети, ставити іншу, нову, незважаючи на те, якою б вона не була, чи важкою, чи великою, чи недосяжною. І завжди знай, що поряд з тобою є людина, яка поставить плече, дасть руку допомоги і, звичайно ж, не тільки словом, але й ділом допоможе. Щоб ти завжди знала, що в тебе є така людина. Я думаю, що ти це знаєш, але щоб ти просто це не забувала.
Який би настрій не був у жінки, що б вона не обирала і до чого б не прагнула. Жінка хоче завжди залишатися жінкою, а ще вона хоче тепла, уваги, бути здоровою та бути постійно поруч з тими людьми, які їй надають сили та надихають. Якою б сильною на перший погляд вона б не здавалася, у душі вона таки хоче бути слабкою, а поруч мати сильного чоловіка. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка?» І з вами була я, Тетяна Преутеса. Ви дізналися вражаючу історію Інни Чинуш-Брязкало. Кохайте та будьте коханими. Незважаючи на всі перешкоди, завжди йдіть вперед і крок за кроком розвивайтеся, вдосконалюйтеся. Все у нас буде добре. Па-па!